Чи зустрічали ви коли-небудь карцер у школах? Здається, це абсурд, але така школа справді існує в Харкові. Українська актриса, телеведуча та громадська діячка Дар'я Малахова днями опублікувала у Фейсбук допис, у якому висловила обурення через інформацію про існування шкільного карцеру.
До ситуації долучилася освітній омбудсмен Надія Лещик.
Вона пояснила, що у внутрішніх правилах школи, які були в відкритому доступі, карцер зазначається як покарання для дітей і батьків, причому за додаткову плату. Потрапити туди могли учні за порушення правил, прогулювання фізкультури, низькі оцінки або навіть на прохання батьків. Крім того, серед методів виховання було покарання у вигляді тижневої роботи з психологом для учнів, яких спіймали на курінні. Вони мали підготувати презентацію про шкоду паління, сплатити штраф або навіть бути відрахованими. Наразі готуються офіційні запити до відповідних органів, оскільки ліцензія закладу на сайті відсутня. Також виникає питання, на яких законних підставах школа запровадила таку систему покарання. Варто нагадати, що карцер – це спеціальне приміщення для ізоляції осіб, які порушують режим у місцях позбавлення волі. Тому діти аж ніяк до цього не мають стосунку.